Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада, що ми знов з вами разом і продовжуємо читати книгу пророка Захарії. Сьогодні 13 розділ. Я прошу, щоб кожен з вас прочитав повністю цю главу, тому що я знов-таки прочитаю декілька віршів, які для мене дуже цінні, на яких я хочу зробити акцент. Але дивіться, слова, які ми зустрічаємо останні декілька розділів, це слова, які Бог каже «того дня». Якого ж дня? Коли ми з вами читаємо, ми розуміємо, що в день, коли почнеться бій між містами, коли Єрусалим з Юдеєю будуть відвоювати своє священство, свою територію, в той день буде багато що відбуватись. І ми вчора з вами читали, що будуть багато людей плакати, ридати, тому що дійсно великі втрати. Але Господь каже, що в цей день також щось відбудеться. І 13 розділ говорить нам про те, як Господь буде знищувати лжепророків, що з ним буде відбуватись. І коли ми з вами читаємо, ми розуміємо, що здійметься меч проти пастуха. Це 7 вірш. І якась частина, третина буде вигублена цих пророків. Є частина, яка пройде вогонь очищення. І для того, щоб ці люди сказали, що Господь наш Бог. Знаєте, я це зараз сопоставила з нами, з Україною. Тому що ми та нація, яка зараз дуже сильно страждає. Вже пішов 10-й рік, як в нас війна. Просто для деяких війна почалася в 22-му. Але наша родина, наша церква підтримувала з перших днів. От просто з перших днів, з 14-го року. І ти розумієш, що дійсно є люди, які, проходячи те чи інше, приходять інакшими. І я дуже рада, що Господь пропускає через цю війну кожного з нас. Для того, щоб було очищення, для того, щоб Господь показав, хто є яким. Відкриває серця. І ось хотілося, щоб ми з вами розуміли, чи відносимось ми до тої категорії, де ми скажемо, що Господь наш Бог. Це останній вірш цього розділу. Але для того, щоб це сказати, трохи вище тут написано. Пройти треба вогонь. Пройти треба пекло на землі. Якісь труднощі, якісь неприємні ситуації для того, щоб бути здатним сказати, що Господь зі мною. Чому ми це говоримо? Тому що ми звикли, що Те, що Господь дає добре, ми сприймаємо. Якщо відбувається щось зле, ми такі: come on, Бог, ти ж добрий, що таке? Насправді ми маємо приймати і те, і інше. Тому що все відбувається для того, щоб кожен з нас став реально ще ближче до Бога, ще ближче. І для того, щоб кожен з нас, хто є дійсно християнином, світив в цьому світі так яскраво, як ніколи. І знаєте, легендарна фраза, да? Я сьогодні краща версія за себе вчорашнього. Якщо це так, це класно. І тому давайте молитися про те, щоб ми з вами пройшли вогонь і могли сказати, що Бог наш Бог. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за твою милість, дякую тобі за твою підтримку, за твою любов, за твоє Слово Боже. Дякую тобі за те, що ти даєш нам розум, серце, куди все це складається через аналіз, через роздуми, і ми можемо дійсно бути здатними виконувати, не тільки чути, але й виконувати Твоє Слово і покликання, на яке ти нас поставив. Ми дуже просимо, щоб через те, що ми зараз проходимо, ми достойно пройшли і щоб кожен з нас дійсно зміг сказати, що ти наш Бог. Не дивлячись на ті обставини, які в кожного з нас будуть. Вони будуть у всіх різні. Але це саме той шлях, який кожен з нас має пройти для того, щоб усвідомити ключову фразу в своєму житті, яку ми маємо сказати, признати, що ти наш Бог. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні і допоможи нам сьогодні бути не мовчазними християнами, а як мінімум молитися і як максимум прославляти Твоє Слово діями, Твоє ім'я діями. Амінь. Всім гарного дня, друзі!